Привіт, танкісти! Новорічний наступ 2025 у World of Tanks триває, і, як завжди, розробники завезли коробочки, в яких можна дістати цікаве ігрове майно. Мені, наприклад, за 51 коробку випав гарантований премтанк 8 рівня, американська ПТ-САУ XM57. Відразу скажу, що цей танк мене приємно здивував, але, звісно, є і недоліки. Тож в цьому відео будемо розбиратись, чи варта ця ПТ-САУ уваги, чим вона мені сподобалась, а чим ні. Детально розкажу та покажу варіанти обладнання, польову модернізацію, розкажу про броню і сподіваюся, що це відео вам сподобається та допоможе. Почну з варіантів обладнання для цієї ПТ-САУ. Для себе я обрав два варіанти і вам теж їх раджу. Перший – це досилач загартування турбіна, і другий варіант, який я обрав для себе основним, це досилач, система підвищення влучності та турбіна. Система підвищення влучності – це нове експериментальне обладнання, яке можна отримати абсолютно безкоштовно за виконання щоденних випробувань Джейсона. Це для тих, хто не знав або просто не звернув на це уваги. Ця експерименталка підвищує комфорт стрільби, а саме зменшує час зведення, при цьому покращує розкид на 100 метрів. Як варіант, сюди можна ще встановлювати експериментальну турбіну, відмовляючись від звичайної, але це вже на ваш смак, як то кажуть. Польова модернізація для цієї ПТ-САУ виглядає в мене ось так. Перша модифікація – поліпшене шасі, друга – це притирання шестерень для покращення швидкості зведення, і третя модифікація – це штанговий перископ, для того, щоб апнути огляд. Категорію другого слоту обирайте живучість, тут навряд чи комусь знадобиться розвідка. Навички для екіпажу у вас на екрані, кожний, звісно, буде прокачувати по-своєму, але чисто від мене ось така рекомендація, сподіваюсь, що комусь та й знадобиться це. Остання важлива річ перед тим, як розбирати ТТХ та робити якісь висновки про цю ПТ, це, звісно, броня. Як вона себе почуває в рандомі, що від неї очікувати та куди ж пробувати, якщо зустрінете. До речі, в рандомі зараз їх величенька кількість, і це не просто так. Я і сам зараз доволі часто граю на ній, по-перше, геймплей максимально простий, а по-друге, фарм приємний, але про це пізніше. Ось так виглядає модель бронювання цієї ПТ-САУ. Відразу скажу, що як тільки я її побачив, я думав, що броні буде трохи більше, але в цілому танк має гарне бронювання як для 8 рівня. ВЛД, як і НЛД, має в середньому 200 мм броні, і як для вісімки це хороші показники, але цього не буде вистачати, щоб навіть з однокласниками стабільно щось витанковувати. Інколи бувають, звісно, рикошети, не пробивають нас, якщо влучають у скоси ВЛД, де броня вже краще, звісно, виглядає. Башта. Ось тут питань в мене немає, та їх і не може бути при такій кількості броні. Величезні кути нахилу броні або нас не пробивають, або все буде рикошетити.
Від бортів танкувати можна, від них буде рикошетити, якщо правильно виїжджати, але при цьому показуємо скос рубки, який от в такому випадку вже втрачає свою броню. І туди нас можна вже пробивати, але пробивати нас туди будуть вже танки 9 та 10 рівня, або ж якісь вісімки, які мають хороше бронепробиття на голді. Але в цілому борти дійсно непогані, як і все бронювання цього танчику, знову ж таки, це як для ПТСАУ 8 рівня. Командирський люк величенький, але плюс в тому, що він знаходиться трохи позаду, і якщо грати від башти за рахунок кутів, то його можна сховати, але якщо будуть бачити, то звісно будуть пробивати. Тобто, враховуючи все, броня, звісно, є, але по можливості треба завжди ховати ВЛД та НЛД, намагатись грати від башти та з обережністю танкувати від бортів. Чому ж ця ПТСАУ залишила позитивні емоції від гри на ній, чому зараз часто зустрічаєш її в рандомі? Звісно, на це впливає те, що це новинка з коробок, але це далеко не останній аргумент. Якщо подивитись на ТТХ цієї ПТСАУ, то в очі відразу кидається її альфа з пострілу – 630 одиниць. При цьому бронепробиття базової ББшки цілих 270 мм. І це її перевага. По-перше, від альфи грати завжди буде простіше, а по-друге, не забуваємо, що це преміумний танк. Тому срібло на ній фармити буде в задоволення, адже це максимально простий геймплей. Пробили забій тричі, і це вже майже 2000 шкоди. При цьому тут немає ніяких механік, які будуть заважати це робити. Хочете постояти на дистанції, можете це собі дозволити. Кути вертикального наведення мінус 7 градусів. Цього вистачає, так, звісно, хотілося б більше, але дякуємо і на цьому. Башта обертається на якісь шалені 75 градусів у кожний бік. І виїхати десь від насипу, показати свій хобот будь-якому танкісту – це взагалі не проблема. При грі на дистанції вже потрібно враховувати показники розкиду та зведення, які хотілося б мати краще, але знову ж таки, за таку альфу та бронепробиття треба хоча б чимось платити, це логічно. Голдовий підкалібр пробиває 315 мм, тому і проти десяток проблем особливих не буде. Гріх жалітись на таке бронепробиття у 8 рівня. Про фугас також слід сказати декілька слів. 90 мм бронепробиття, 900 альфа, тому його точно варто використовувати. Наприклад, гріль та йому подібні танки за таке точно ставлять лайк. Прохання до вас, не забувайте підтримувати це відео лайчинським та коментарем, це важливо, адже це єдина мотивація робити ось такі подібні відеоогляди. А дізнатись про всі анонси стрімів, вихід нових відео та знати, коли буде розіграш голди, зможете в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, щоб нічого не пропускати, всі посилання є в описі під відео.
Як я вже сказав, за переваги треба чимось платити, і танк не може бути в усьому ідеальним. І якщо, як з'ясувалося, гармата та броня, нехай і з маленькими зауваженнями, але переваги цього танку, то рухливість – це точно недолік. І навіть трофейна турбіна не сильно покращує становище. Максималка вперед складає 29 км на годину, назад 15. І казати про якусь зміну флангів або просто швидкий бій точно не можна, ви просто не будете встигати. Тому перед тим, як розпочався бій, краще тричі подумайте, де ви зможете більш-менш бути корисним команді та зможете стабільно настрілювати. По моїй суб'єктивній думці, цей танк точно, якщо не найкращий в цих новорічних коробках, то точно топ-2. Він залишив приємні враження після гри на ньому. Цей танк має купу переваг, такі як альфа, бронепробиття, непогану кількість ХП як для ПТСАУ. До речі, це 1300 одиниць без загартування. При цьому ПТСАУ має броню, особливо в башті. Так, інколи будуть моменти, де вам не буде вистачати рухливості. Але ви знаєте, враховуючи дубіну, яка б'є на 630 альфи, де навіть можна йти в розмін частенько, щось потанкувати під час бою, я якось не зважав на рухливість, хоч це і недолік цієї ПТСАУ. Наприклад, в моєму ангарі цей танк буде займати місце непоганого фармера срібла, і я точно буду рекомендувати цю ПТСАУ гравцям. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ПТ, скільки коробочок відкрили та яку нагороду ви отримали, та чи сподобалось вам це відео. На цьому все, всім всього найкращого, до побачення.